Сімейний конфлікт, що переріс у трагедію. чотирнадцятого березня вночі до поліції зателефонувала сорокавосьмирічна жителька Рожнятівської громади. Вона розповіла, що її чоловік кинув гранату на подвір'я.
На місце події негайно було скеровано слідчо-оперативну групу та вибухотехніків обласної поліції. Поліцейські встановили, що сорокадев'ятирічний чоловік у стані алкогольного сп'яніння вчинив конфлікт зі своєю дружиною. Він погрожував її розправою, опісля кинув гранату на вулиці біля будинку, де була його жінка, а запал до гранати в коридор будинку, де перебувала його вісімдесятидвохрічна теща.
Обидва вибухонебезпечні предмети здетонували. Жінки отримали множинні осколкові поранення та госпіталізовані до Рожнятівської лікарні.
Поліцейські виявили фігуранта в помешканні, його затримали в процесуальному порядку. З місця події поліцейські вилучили речові докази. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої пункту п'ятого частини другої статті сто п'ятнадцятої за статтею сто двадцять шостою Кримінального кодексу України.
Наразі поліцейські встановлюють джерело походження вибухонебезпечних предметів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».